Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Серія вибухів в Одесі. В небі працюють наші хлопці та на F-16 та збивають балістичні ракети. F-16 накрило всю країну. Кількість в декілька разів більше, ніж повідомляли, і це не дуже-дуже добре. Але не тільки в захисті працюють пташки. У день повітряних сил, помста та блекаути в Україні в липні. Масована атака по Москві та Кремлю 4 серпня. Вся Росія горить. А не так давно з'явилася інформація. Все перші літаки роблять свою роботу тихо. В небі України, а моментами і у небі країни 404. За даними телеграм-каналів, після сьогоднішніх вибухів в Україні був наказ, і вони в терміновому порядку відправлені кудись за межі центра. Куди покаже час і вибухи в Росії. У той же час годину тому все прикордоння РФ було атаковано українськими винищувачами. В атаці брали участь понад 27 бомбардувальників нового зразка. Росіяни не могли їх засікти радарами. Ще 40 були на чергуванні та запускали ракети на територію України. Прикордонні аеродрому горять. Вибух за вибухом. Російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу. Десятки бортів спалило в ангарах, склади з ракетами також горять. Втім, найбільше дісталося Тушино. Сьогодні вранці та в обід авіабаза Тушино, що поблизу Москви, зазнала потужних ударів. Тушинський аеродром, аеродром Тушино, аеродром на північному заході Москви, поряд з Волоколамським шосе за 14 кілометрів від центру міста. На летовищі базується спортивна авіація ФОДУП, Національний аероклуб Росії імені Чкалова Ростова та військова авіація, авіаційна номенклатура, що обслуговує транзитні вертольоти Міністерства оборони РФ. Пишуть про 15 ракет, які обійшли системи ППО і нанесли удар у місце розташування льотної техніки та особового складу. Аеродром оточили в Москві. У тому районі оголосили надзвичайну ситуацію. Джерела говорять про те, що дрони з землі координував спецназ, який, окрім удару по авіабазі, розніс ФСБшний загін. Крім того, раптово багатостраждальна ГЕС-2 поблизу Москви постраждала, послала аварійний сигнал втретє за 3 місяці. Квітень, а з електроенергією росіян досі страшенні проблеми. Під ударом знову опинилися третій, четвертий шлюз. Пішло каскадне обвалення. Москва під загрозою. Перший прорив води. Района йдуть під воду. Затопило ешелони з танками та градами. Деяка техніка провалилася під землю. Крім того, персональний вагон Путіна зійшов з рейса та перевернувся. Паралельно з цим у центрі російської столиці вирує негода. Сьогодні вночі злива з грозою та сильним вітром накрила більшість районів Москви. Вулиці міста починає стрімко підтоплювати. Про це пишуть місцеві ЗМІ. У центрі Москви йде злива, спостерігаються сильні пориви вітру. На дорогах утворилися великі калюжі, які ускладнюють життя як пішоходам, так і машинам. Через погодні умови в російській столиці можливі локальні затримки наземного транспорту. Нагадаємо, що масштабні паводки торкнулися відразу кількох регіонів Росії. Найбільше дісталося Оренбурзькій, Курганській та Тюменській областях. Наразі затоплено понад 14 тисяч будинків у 30 регіонах Росії. Жертвами повені в Оренбурзькій області стали щонайменше семеро людей. На Курганщині через паводки вода затопила старі уранові свердловини, родовища Добровільне, до видобуток ДВД Росатом. А вісти зауважують, що заражена ураном вода могла потрапити до річки Тобол. Про це повідомляє Сибір Реалії з посиланням на агентство. Група регіональної екологічної організації Фонд громадського контролю та за станом довкілля та благополуччям населення напередодні опублікувала відео. На ньому видно, що весь простір між селами Зірноголовське та Труда і Знання затоплено водою. Саме тут розташовано Добровільне. Раніше повідомлялося, що паводки в Росії можуть спричинити епідемію сибірської виразки. До слова, у Курганській та Томській областях країни-агресорки почали евакуацію через повінь. Рівень води у річці Тобол підвищився. Також прискорилася течія. У Томську прорвало дамбу. Під воду вже пішла дорога. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.